На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни обстріляли медзаклад на Сумщині під час повторної атаки. Поранені двоє людей. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За їхніми даними, у день ворог обстріляв медичний заклад у місті Середина Буда. Загорілося господарське приміщення у той час, коли місцеві допомагали медикам тушити пожежу, окупанти ударили безпілотником по тій місцевості. Унаслідок повторного обстрілу поранено двох цивільних чоловіків. Щонайменше шестеро осіб постраждали унаслідок ворожих ударів із авіації по місту Куп'янськ на Харківщині. Попередньо росіяни ударили по цивільних мешканцях кабами. Пошкоджені приватні будинки. На місці працюють рятувальники, медики та поліцейські. Новий пакет військової допомоги із танками «Леопард-1» передає Україні Німеччина. Про це повідомила прес-служба німецького уряду. Сюди, зокрема, увійде 22 «Леопарди-1», які Берлін передає разом із Данією, 5 гусеничних всюдиходів, 3 самохідні зенітні установки «Гепард» та 61 тисяча боєприпасів 155-мм калібру. Також Німеччина дає нам безпілотники, танки розмінування та наземні радіолокаційні станції спостереження. Євросоюз надасть Україні 160 мільйонів євро, щоб допомогти підготуватися до іще однієї зими в умовах російських ударів по енергосистемі. Про таке заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Частина грошей надійде із доходів від заморожених у Європі російських активів. Урсула фон дер Ляєн наголосила, це справедливо, аби Росія заплатила за руйнування.
We will make an additional amount of close to 160 million euros available for this winter.
Ми виділимо додатково близько 160 мільйонів євро на цю зиму. Сюди входить 60 мільйонів євро на гуманітарну допомогу, наприклад, на притулки і обігрівачі, ще близько 100 мільйонів євро на ремонтні роботи та відновлювальну енергетику.
This includes 60 million euros in humanitarian aid for shelters and heaters, for example. And it includes around 100 million euros for repair works and renewables.
І ці 100 мільйонів євро надаються з доходів від заморожених у Європі російських активів.
And these 100 million euros come from the proceeds.
Європейський парламент закликав країни ЄС негайно зняти усі обмеження на удари України по російській території. Відповідну резолюцію підтримали 425 євродепутатів. У документі депутати Європарламенту вимагають від членів ЄС зняти нинішні обмеження, які заважають Україні використовувати західні системи озброєнь проти законних військових цілей в Росії, адже без цього Україна не зможе повністю реалізувати своє право на самооборону і залишається вразливою до атак.
У Полтаві вшанували пам'ять загиблого 18-річного героя Максима Краснокутського. На фасаді школи, де вчився Максим, розмістили меморіальну дошку. У Полтаві хлопець вчився у музичному училищі та планував вступати до Дніпропетровської академії музики, однак усі плани зруйнувала війна. Замість навчання юнак пішов захищати Україну. Під час артилерійського обстрілу біля Мар'їнки життя воїна обірвалося. На вшануванні захисника побували наші репортери.
Йому було всього 18. Батьки, молодший брат та бабусі Максима Краснокутського вже 2 роки живуть зі смутком у серці. Влітку 22-го біля Мар'їнки Максим загинув під час артилерійського обстрілу.
Знаєте, була вражена, коли дізналася про те, що Максим пішов воювати. Чому? Тому що це така була скромна, така, ну, будемо казати, він не був таким активним. Він танцював бальні танці. Він намагався досягти успіхів у грі на саксофоні. Це його мрія була.
Максим був наймолодшим солдатом, коли вже 26 лютого 22-го року юнак вирушив на навчання у складі своєї частини. Завдяки юному віку і позивний отримав «студент». Служив старшим навідником мінометної батареї механізованого батальйону.
Душа раділа, коли ми бачили нашу дитину, підтягнутий, стройний, худенький, з доброю, світлою, чистою, щирою посмішкою, ясними очима. Це наймолодший захисник України. Наймолодший. Він з перших днів добровільно пішов на допомогу, чим може. Чи окопи копати, чи гуманітарну допомогу розвантажувати.
Максим Краснокутський брав участь у боях у Чернігівській, Запорізькій та Донецьких областях. Рідним розповідав, що перебував за 500 метрів до лінії розмежування. Усі, хто знали Максима, кажуть, він був усміхненою та спокійною дитиною. Тож для всіх було шоком таке доросле рішення 18-річного юнака.
Було підійде до столику, покладе тихенько цукерочку, сяде на місце, гляне на вчительку, чи вона зрозуміє, що це він зробив таку добру справу. Ну, ясно, що вчителька зрозуміла, посміхнулась йому. Маленький хлопчик з таким добрим серцем. Він із нас усіх, вибачте, виявився найсміливішим, найвитривалішим, найхоробрішим.
Цього дня вчителі та учні ліцею номер 32, а також рідні та знайомі полеглого захисника зібралися на відкритті меморіальної дошки на його честь. Довоєнне життя хлопця було наповнене мистецтвом. Він ходив у дитячу музичну школу по класу саксофона, вступив у Полтавський коледж мистецтв. Улітку 2022 року планував вступити до Дніпропетровської академії музики. Плани зруйнувала війна.
Мужчина, чоловік, який був не то що цілеспрямований, він був одержимий саксофоном, він був одержимий роботою в оркестрі. Розповідайте про цього героя, розповідайте про цю мужню людину, яка положила своє найрідніше – це життя за нашу Україну.
На честь Максима Краснокутського у Полтаві перейменували вулицю. На фасаді музичної школи створили мурал із його портретом, а на території рідної школи заклали калинову алею. Анна Морозова, Богдан Проскуров, телеканал «Прямий».
Закон про перейменування населених пунктів є дуже важливим для деколонізації України, яка розпочалася ще у 2014 році. Про це заявив п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Нагадаю, до парламенту був поданий новий проект постанови про перейменування, співавторами якого стали Петро Порошенко, голови фракції груп та керівництво парламенту. Її підтримав 281 народний депутат.
Друзі, хочу покаятися. Як так трапилося, що коли мій закон, де я є автор, зараз голосується в Верховній Раді, і мене там немає. Серце рветься. Але якщо виставляти пріоритети, нічого важливіше за армію, за Збройні сили і за те, щоб сьогодні перебувати саме в цей день, коли наближається тисячний день війни біля лінії боєзіткнення, Харківська, Донецька області, нічого важливіше немає. Але хлопці з Європейської солідарності, і особливо дівчата з Європейської солідарності, підстрахували, дали рекордну кількість голосів. І Верховна Рада нарешті після вчорашнього провалу дерусифікувала значну кількість. Це є дуже-дуже важливий рух щодо деколонізації в Україні, яку ми розпочали ще в 2014 році.
У столиці перейменували ще 13 міських об'єктів, деякі з них у рамках дерусифікації та декомунізації. Так, вулиця Станіславського у Печерському районі стала вулицею Богдана Ступки, а Тургенєва у Дарницькому районі стала вулицею Миколи Волковича. Парк «Юність» у Святошинському районі отримав назву Парк Гамбурзький. Окрім того, за ініціативи фракції «Європейська солідарність» безіменній площі між вулицями Січеславською та Георгія Кірпи у Солом'янському районі присвоєно назву «Площа Північно-Атлантичного альянсу». Детальніше із новими найменуваннями вулиць у Києві можна ознайомитися на сайті Київської міської ради.
Нарешті найменована площа в Солом'янському районі. Площа буде присвячена нашому партнеру стратегічному НАТО. Це ініціатива Європейської солідарності, тобто Північно-Атлантичного Союзу. Це в додаток до проспекту Європейського Союзу. Я сподіваюся, що буде день, коли представники і НАТО, і ЄС приїдуть в Київ на святкування нашої і перемоги, і вступу до цих інституцій, і проїдуться і площею, і проспектом. Ми підкреслили, що кожне перейменування в першу чергу це ініціатива громади. Ці люди, вони налаштовані на те, аби швидше в Києві, в столиці, не було жодного куточку, де хоч щось нагадує руський мір або Руську імперію, країну-агресор.
Протасів Яр імені загиблого активіста Романа Ратушного повернули до ландшафтного заказника. Це ініціювали депутати Київради від фракції «Європейська солідарність». Протасовому яру змінили цільове призначення та повернули цій ділянці статус скверу. Адже близько 15 зелених гектарів підрядники уже не перший рік намагаються забудувати. Окрім того, міська влада Києва пропонує викупити земельні ділянки у забудовника, що увійшли до ландшафтного заказника Протасів Яр імені Романа Ратушного.
Громада сказала, тут має бути сквер, а не має бути чергова забудова, яка не влаштовує мешканців цього району і цього конкретно мікрорайону. І громада проявила свою позицію, але не лише фізичним протистоянням, а в тому числі через юридичний захист. Громада сформувала потужну юридичну позицію, відстояла цю справу не в одному суді. Я і мої колеги запропонували проекти рішень про те, щоб ну, вже знаєте, зробити залізобетонну ситуацію, в тому числі для судових процесів. Ми змінюємо позицію щодо зміни цільового призначення даного земельної ділянки. Ми повертаємо її під заказник ландшафтний, тобто це буде не просто сквер на території, яку хтось може забудувати, це буде вже нормативно врегульований ландшафтний заказник, де ніхто будувати не зможе.
Палили траву на городі, а мало не згоріло два села на Черкащині. Попри попередження, прохання і навіть штрафи, люди продовжують палити сухе бадилля на городах. Так, біля села Вергуни вогонь із городу перекинувся на ліс. Сильний вітер роздмухував вогонь, наблизивши його до хат. Про наслідки пожежі та покарання винуватця розкажуть наші репортери.
Заріна показує, куди вогонь дістався на її подвір'ї.
У нас дитина в хаті спала, і воно ми тут стояли, і воно просто секундою пішов вогонь з лісу на цю сторону.
І ну, коли ми виїжджали сюди, воно вже горіло і тут.
Заріна з дітьми виїжджала, коли вогонь наблизився до хати. Єдиною залишалась одна проїзна дорога. А коли повернулась, побачила пепелище. Тепер викликатимуть правоохоронців зафіксувати збитки.
Дуже боялася. Саме обідніше було те, що я її тільки хочу собі купити, тільки робиш ремонти, питаєшся щось десь якось построїть, десь підлампічить, а тут просто одним вогнем знесло все, що було, блін. Воно і так було, так, а тепер взагалі, я не знаю, це треба заново все його перестраювати, на це все. Я не знаю, скільки треба денег викинути, тому що криша в наше время зараз взагалі не дешева.
Родина тільки місяць як переїхала, навіть речі не встигли розпакувати.
Стояла нова кухня. Раковина, ну, теж нова була, просто її зверху поставили. Бойлер, ну, не зовсім новий, але новий, <laughs> скажімо, теж згорів. З водної станції бачок теж згорів. Мотори встигли повикидувати.
Ліс зайнявся біля села Вергуни. Пересохлий лісовий настил та сильний вітер сприяли миттєвому розповсюдженню вогню. За кілька годин палали гектари лісу. Подекуди вогонь дістався і верхівок дерев, та рятувальникам вдалося не допустити верхової пожежі. Вогонь швидко наближався до будинків, зайнялись кілька технічних споруд. Гасити допомагали рятувальникам і мешканці села. Згодом 6 людей звернулися до медиків за допомогою.
Я живу в Бузукові на горі, а внизу побачили, що пішов дим, приїхали допомагати. Тут така це халепа. Горить десь звідти і вже горить в Бузукові.
Причина пожежі – людська недбалість. Хто з селян запалив траву на городі, шукають і поліція, і місцеві мешканці.
За тої одної кучки, щоб спалити на огороді той бур'ян, воно не стоїть того, щоб спалити 20 гектар землі лісової і ще й прибудинкові якісь пристройки.
Це те, про що ми завжди наголошуємо у своїх профілактичних роботах, рейдових відпрацюваннях. Не можна у суху, спекотну погоду розводити багаття, залишати його без нагляду.
За два останні тижні це вже друга велика пожежа біля села Вергуни. До цього через спалювання трави загорівся торф. Його і досі не вдається повністю загасити. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації обов'язково знайдете у YouTube прямого, тож заходьте і підписуйтесь, так не пропустите нових відео, ну і відстежуйте Телеграм, щоб читати головні новини першими. І, власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.